Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні понеділок. Я ще тут на дачі. Мені на роботу в середу. О, тому я вже ще побуду сьогодні деньочок. От, завтра ще переночую, завтра поїду. От, погодка в нас така зараз. Вчора був взагалі чудовий день, і сьогодні, я думаю, теж буде чудовий сонячний день. О, так що деньочки стоять, я вам хочу сказати, просто причудові. У мене щось вчора напав якийсь, <laughs> не знаю, може, від того, що я тут одна, поспілкуватися нема з ким. Ні, ну мене це, знаєте, це мене, я радію від цього, що я тут можу побути одна, що тут, ну, тут взагалі в мене нікого нема, щоб ви так розуміли. Сусіда нема вже, він давно вже поїхав. От, о, нікого, тільки собаки мої, все, я і собаки. Вчора <laughs> в мене тут була, залишилась бутилка шампані, бачите? Ой, блін. От така. От. Було там в мене чверть, так десь. Та не пів бутилки, мабуть, ще менше. Так, щось чверть бутилочки була. Я вчора як оце вмазала, випила. Так мені добре <laughs> стало. Взагалі я не п'ю. Не подумайте, що я якась п'яниця. Ні, я не п'яниця, я взагалі не п'ю. Але оце щось мені. Там вже їде. Мчить. От, але вчора щось мені так захотілося, в мене був такий якийсь настрій, якийсь таке в мене мінорне було вчора. Знаєте, таке настрій мінорний. От, і я бахнула цього шампанського, і мені проснулася якась жага якоїсь праці. От не знаю чому. Інші люди якось, ну, випили добре собі там, радій собі, дивись на сонце. Ні. Мені треба було щось робити. Я таке щось собі придумала, зараз вам покажу. О. Тепер не знаю, що з цим робити. Знаєте, наробила вчора, а тепер не знаю, як продовжувати. Ну, треба закінчувати. Значить, я вирішила <laughs> тут от зробити собі доріжку. Бачите? До колодязя, звідси до сюди. Ну, в мене тут, ну, бачите, така трава, бугри там всіякі, в принципі, це є. Але в мене оце від колишнього залишилась оця плітка. Може, оце мене роздратувало, що від нього ця плітка тут лежить, що я її побачила. І я подумала, що треба на зиму її сховати, бо, знаєте, ну, тут, знаєте, я ж уїжджаю на всю зиму, і, ну, ходять тут і ворують, і все можуть стиснути цю плитку. От. І я думаю, треба ж її, ну, таскати її, знов переносити десь в сарай. Думаю, зроблю оцю доріжку.
От. <laughs> Я вчора оце рила. Я вам хочу сказати, що темно було. Я, мабуть, до 8:30 тут колупалася. Ну, луна зійшла, було так непогано. Тут в мене світло є, і я оце працювала як скажена. От, видрала цю траву. Я вам хочу сказати, що оця лопата, що я купила, вона так видирає оцю траву зверху. Вона як щипцями якимись, знаєте, так зажимає, так хлабись, хлабись. Ну, дуже швидко. Це я зідрала, ну, цей верхній, ви зрозуміли, да? Оцю траву. Отак розрила, так. Щось багато вирила, потім треба почала заривати. Вон, бачите, дві положила так для, щоб, ну, щоб розуміти. Я розумію, що це все я роблю неправильно. От, взагалі я не вмію, але просто, щоб, ну, якось рівнесенько, щоб воно було. Ну, але ну, буде гарно. Я завжди мріяла взагалі, щоб в мене була доріжка, знаєте, щоб оцю от, звідси, з цієї схвірки цієї, щоб отак йшла. Тут в мене така була клумба, я вже хочу її знищити, цю клумбу, вона мені тут не потрібна посередині отут. Ну, взагалі вона тут ні до чого. І я б хотіла, знаєте, щоб була така гарнюсінька доріжка, і щоб вона ось так от йшла аж туди, да? Ну, хоча б до кінця будинку, да? І звідси отак от. Отак от. Ну, щоб до колодязі можна, коли дощ, коли тут ця слякоть, коли тут все таке, знаєте, по доріжки воно приємніше ходити. Тому ось я оце вчора це затіяла. Я не знаю, як його закінчити вже, але треба мені сьогодні вже це закінчувати якось. Ну так просто положу, знаєте, рівнесенько вирівнюю просто, ногами тут втопчу і покладу. А сьогодні вже, оце чуєте, тут я вже ногою так затулила, вже кріт тут вирав. Він сюди вже приліз. Звідти пішов, сюди приліз. <laughs> Ну, в общем, отак. Ну, якось дороблю, мабуть. Так, ну ось я продовжую робити цю свою <laughs> доріжку. Отак от все розрівняла, тут порозчищала. От, бачите, натягнула отак от мотузочку, щоб було рівнесенько. Ну, трошечки мені не вистачає. Отут от мене оцей шматочок, тут не вистачає плиточки. От, буду, ну, в мене є такі плити. Зараз буду дотачувати ще. Бачите, в мене ось такі є всякі. От, і воно різних таких форматів. Тому я думаю, що буде от із таких буде вже там, біля порогу. От, воно так не виходить в мене. От, але, в принципі, ну ось я вже зробила. Отак от до сюди буде, бачите, ось так. Так буде плітка в два ряда. От, а оцей шматочок біля порогу буду вже класти з тих там, то, що є. Ну, ось так приблизно буду виходить. Зараз буду намагатися так, знаєте, рівнесенько їх трішечки заглубляти в землю. От.
Щоб більш-менш воно було рівно. У мене нема чим поміряти, в мене нема оцих всіх інструментів. От так просто на глазок, щоб можна було, знаєте, так ходити. Щоб воно було більш-менш рівно. Так, на око. Ну, ось так от буде. Я думаю, що, в принципі, буде непогано із того, що я можу зробити. Нема в мене сил якось якогось там піску ще возити. Я вже ту землю тут таскаю, в мене там куча була землі. От, так я вже навозила, от, і це так важкувато мені тягати цю тачку і все це. Ще й десь кудись іти за якимось піском, ну, мені важко. Тому я вже як є, так є. От, але все рівно воно буде приємніше так ходити. Ну, поки що на такому дилетантському рівні. Так, привіт всім знов. Я на зв'язку. <laughs> Я вже їду сьогодні. Бачите, яка погода? Ну, це просто. Подивіться, що в нас відбувається. Боже. Небо блакитне, я не знаю. Краса. Це щоб такий був листопад. Ну, я дивлюсь, щоб в мене ж цей, бо ще зараз піде чесник вилазити вже. <laughs> Ну, цибулька почала пролазити. Цибулька, да. Я вже бачу. Ну да, звісно, а що? А що той цибулі потрібно? Волога, сонце, повністю цибуля вилізла. Ні, чесник ще ні. Чеснику ще немає. Ну, це таке, можна було ще зараз посадити. Спокійнісінько. Бачите, оце таке. Хоча я дивилася прогноз, взагалі повністю нічого не співпадає. <laughs> Прогноз нульовий. Все, що пишуть, нас тут зовсім все по-іншому. Все, не хочеться їхати, але треба. Завтра на роботу. Тому я вже поспішаю, все зараз закриваю. І хочу ж вам показати мою працю, що я тут 2 дня колупалася. І зробила ось таку доріжку. Так, зараз стану я так, щоб мене не було видно. О, бачите? Отак в мене вийшло. До колодязя. Так, як я мріяла, так воно і є. Ну, звісно, що ж, я дилетант, зрозуміло. Отут, бачите, доточало, тому що не вистачало в мене цієї отакої гарнюсінької, красивенної плиточки. Тому доточало цими плитками такими. Там в мене їх достатньо. От, і ну, зручно ходить. В принципі, я намагалася так класти рівнесенько, так, викладати. Воно не рухається, нормально все. От. Ну, звісно, воно, мабуть, земля осяде, і ж якось воно, не знаю, як воно, <laughs> я не знаю, як воно буде, як воно простоїть цю зиму, не можу вам сказати.
Заздалегідь. От, але якщо що, то можна буде, в принципі, переробити. Це я так, знаєте, це така спроба була. Ну, вийде в мене чи не вийде в мене. В принципі, тут важкого нічого немає, от, складного. От. Все можна самому зробити. Ну, треба, звісно, почитати, подивитись якісь відео. Треба, звісно, там було піску насипати, а я вже казала, мене це було важко. І я пізно почала. Мені треба було почати одразу, тільки я приїхала. Так як воно мені, знаєте, в голову так стукнуло, і я почала оце робити. Тому, як на мене, то 2 дні мало. Ну, недостатньо, щоб так зробити. Але ну якось все ж таки я закінчила вчора. От, і ось так воно виглядає. Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Як для дилетанта, <laughs> я вважаю, то для жінки, яка це в житті ніколи в своєму не робила, от це, в принципі, я вважаю, що досить непогано. Тут в мене, бачите, трішки вище, ось тут якось трішки вище. Там. Ну, це таке вже. Але якщо йдеш, то воно нормально, воно не відчувається. От, ну і все. Вже на весну, в принципі, можна буде на весну це все переробити. Я вже бачу, як це робиться, я вже зрозуміла систему, тобто я просто спробувала. От, і тепер весною я можу так, бо в мене, бачите, ось тут так от, тут вийшов такий зазор. От, бо треба, значить, інакшу вибрати траєкторію, щоб воно би більш ровніше було, щоб оце все тут було ось так, знаєте, рівненько треба було ось так робити. А я якось так, ну, це я не продумала просто. От. Іншу траєкторію зробити, і воно буде по-іншому. Ну, це вже я навесні перероблю. От. Тому ось так, поки що так. Все. Буду збиратися, бо нема часу. Там якісь зміни на електричці. От. Так що мені треба їхати. Всім гарного деньочка.